Наше село пробуло в окупації більше 33 днів.
Жахливо було. Бігали тварини і між ними немиті орки.
Скільки вони біди наробили. 11 хат спалили дотла, а скільки розбили, більше 20 хат. Школа, ви бачили, яка в нас школа понівечена, і церкви не боялись, он, бачите.
Понад 200 знищених будівель, штаб у приміщенні дитячого садочка, військова техніка попід людськими хатами, 11 закатованих і вбитих. 33 дні село Новий Биків перебувало в окупації. Перша колона ворожої техніки заїхала до села в день 27 лютого 2022 року. Рухаючись вулицями Нового Бикова, російські окупанти обстрілювали будинки мирного населення, їхні автомобілі. Вони викрадали та катували тих, хто спостерігав за пересуванням їхньої техніки. Увечері 27 лютого 2022 року, в перший день окупації села Новий Биків, закатували та вбили шістьох місцевих жителів.
Вони тоді пішли по хатах і вже кого зустрічали, і тих вбили. 6 молодих хлопців вбили в один день, а потім іще пізніше, ну, в общем, 11 людей, по-моєму, вбили на той. Загинули так, ні за що. Молоді люди.
Людей наших молодих хлопців не то що знищили, вони катували їх, здівалися з них. Забрали хлопців цих, вони просто стояли в себе під двором, це молоді хлопці Старого Бикова. І вони, мабуть, курили, поки почули, що їде техніка, да й вийшли на вулицю. І вони їх забрали, і потім вже, як говорять батьки, розстріляли їх, але коли їх повезли вже після, то не дозволяли навіть же ж їх забрати, щоб похоронити. От. Потім вже їх, коли зробили їхню ексгумацію, перепохоронювання робили, то вже подивились, що це не просто розстріляні, а це катовані люди. Жінку молоду теж вони не розстріляли, затавили своїм транспортом. Багато наробили горя, багато людей постраждало, багатьох у полон забирали.
На 33 дні Новий Биків став місцем постійної дислокації російських військових. У перший день окупації вони почали встановлювати тут свої блокпости, окопувались по всьому селу, техніку загнали поміж людських домівок, у деяких з них заселилися.
Тут стояли вони з технікою своєю, у цих кущах кругом ховали, старались між людьми десь не цей.
Контроль над діями місцевих окупанти здійснювали шляхом залякувань. До будинків цивільних приходили зі зброєю, примушуючи виконувати накази. У випадку протидії вимогам – смерть.
Чоловікам то не дозволяли виходити на вулиці. Були попереджені всі, якщо хтось з'явиться на вулиці, стріляють без попередження. Тільки жінки, тільки в білих пов'язках.
Регулярно їздили їхні БТРи по вулицям, патрулювали. Ну, якби наводити жаху, щоб люди не виходили на дорогу. Першу неділю не йшли на контакт, не пускали нікого на двір. А потім уже хоч давали жінкам сходити по хліб в сусіднє село, жахливо було. Бігали тварини, свині, корови, собаки, коти, всі разом. Ніхто ніяк не розділявся. І між ними немиті орки з бородами. Ну, звісно, картина.
Із перших днів окупації війська Російської Федерації розпочали облаштовувати свої штаби у кількох будівлях села. За оцінками новобиківців, один із найбільших був створений у приміщенні місцевого дитячого садка «Яблунька».
Пробули вони тут теж майже весь період. Десь більше 1500 чоловік їх було у цьому приміщенні. Звичайно, що не одночасно, але вони повністю окупували нашу будівлю, не тільки верхні, а і навіть підвальне приміщення.
Лікарню, катівню, крематорій розмістили в інших сільських приміщеннях загального користування.
Перебували вони в підвальному приміщенні. Тут у нас поряд є двохповерховий будинок, жили там теж у підвальному приміщенні стільки всього наробили, що люди дуже довго прибирали. У лікарні вони зробили свою справу ганебну. На даний момент на тому місці знаходиться у нас модульний будиночок, бо приміщення стаціонару було зовсім знищене. От, був у них свій крематорій. Говорять, що така машина з ними їздила, бо було ж багато, видно, їх пострадавших, погибших. Вони просто-напросто їх спалювали. Запахи були неприємні на території, там, де знаходиться зараз лікарня. У будинку двохповерховому на території заводу теж там у них була ціла система, мабуть, медичного обслуговування, бо там дуже багато було всяких неприємних речей.
Головний штаб, облаштований у приміщенні дитячого садочка «Яблунька», окупанти укомплектували майном, яке вкрали в домівках місцевих жителів. Разом із тим із садочка повиносили все, що стало сил винести – іграшки, подушки, ковдри, матраци. Дещо з цього пізніше знайдуть в будинках, де вони жили. Решту окупанти повезли з собою. Забрали військові російської армії і дитинство у новобиківської малечі, адже після себе замість колись чудового дитячого садочка вони залишили руїну.
Коли вперше прийшли ми до садочку, це було 2 квітня 2022 року, все було зруйноване. Те, що ви побачили на вулиці, повністю зруйновані плити на другому поверсі, а в приміщенні настільки було брудно, настільки було все розкидано, порвато, зруйновано, зіпсовано, що ми своїм колективом прибирали, Майже місяць.
Про те, що колись тут лунав гучний і веселий дитячий сміх, нагадують хіба яскраві картинки на стінах і кілька дитячих пелюшок, які вихователі, аби врятувати, перенесли в єдине більш-менш уціліле приміщення. Та й тут тепер воно не захищене, волога та пліснява поступово поглинають цю кімнатку і все, що є в ній. Дитячий садок «Яблунька» більше ніколи не зустріне у своїх стінах усміхнену малечу.
Майже повністю зруйнований другий поверх. Плити зруйновані, побачите. От. І за цей період, ви бачите, які були погодні умови минулого року, на даний момент руйнування і природні, як то кажуть, умови зробили свою справу. Зовсім зруйнований вже і перший поверх, де знаходилися діти ясельної групи. На даний момент садочок непридатний до використання.
2 квітня 2022 року село Новий Биків було деокуповане.
Дуже боляче це все згадувати. Знаєте, хочеться вірити у перемогу, не хочеться вже згадувати, бо кожного разу одні тільки такі проблеми, проблеми. Хочеться вже не тільки дощу, а хочеться вже сонця.
Понад 200 знищених будівель, зруйноване приміщення дитячого садочка, 11 закатованих і вбитих місцевих жителів. Це те, що російська армія принесла в маленьке село Новий Биків, що на Чернігівщині. Село, яке попри 33 дні суцільного жаху та горя вірить у перемогу та робить усе можливе для того, аби загоїти рани та зустріти омріяний мир в Україні оновленим.